двадцять дев'ятого серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Дата для пошанування встановлена указом президента у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А це кадри із галереї слави захисників України у приміщенні адмінбудинку. Чому саме двадцять дев'яте серпня? Дата приурочена до дня виходу з оточення в Іловайську двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року наших військ, дня найбільших втрат української армії на Донбасі. Тоді загинули триста шістдесят шість українських воїнів, понад чотириста отримали поранення, сто двадцять вісім потрапили в полон, сорок два пропали безвісти. Так трагічно завершилася для нас Іловайська операція двадцять дев'ятого серпня чотирнадцятого року. О десятій годині двадцять дев'ятого серпня відбулася загальнонаціональна хвилина мовчання на знак пошанування пам'яті наших загиблих на цій війні захисників. Старости ряду сіл нашої громади рушили із засідання оперативного штабу двадцять дев'ятого серпня з квітами, які були призначені, щоб покласти їх на могилах наших земляків, які загинули на фронті російсько-української війни з дві тисячі чотирнадцятого року по сьогодні. І таким чином пошанували пам'ять загиблих захисників, похованих у Буртах, Переселенні, Сущані, Черняхові, Шпендівці, а також і в Кагарлику.
Перед оперативним штабом двадцять дев'ятого серпня своє засідання проводив виконком Кагарлицької міської ради. Про це в наступних новинах розповімо детальніше. А на засіданні оперативного штабу Кагарлицький міський голова Олександр Панюта розпочав з того, що саме двадцять дев'ятого серпня відзначаємо День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Присутні взяли участь в загальнодержавній хвилині мовчання, вшановуючи пам'ять загиблих. Після цього очільник громади назвав найголовнішу подію цього тижня – початок нового навчального року. До цього проведено велику роботу в громаді, підготовлено приміщення укриттів, шкіл, проведено бесіди з батьками, освітянами. тридцятого серпня відбудеться, відбудеться вчительська конференція, де вже остаточно вирішиться, яку форму навчання оберуть директори шкіл разом з батьками і владою. Старости сіл запитували, а як бути із дитсадками, на що Олександр Панюта відповів.
Варіант такий, як ми зробили по місту, може ми в великих, не тільки великих, скрізь потрошку попробуємо запускати цей процес. Але тиждень, роздивимося, яка буде ситуація, через тиждень Надія Олексіївною домовленості є, будемо повертатися, оце ж треба і харчування налагодити.
На оперативному штабі старости сіл Мирівка, Бендюгівка, Надія Порхун, Ставів Володимир Михайленко звітували про свою роботу за півроку. Олександр Панюта принагідно рекомендував їм залучати до активнішої роботи зав дитсадками.
Я не, не підтримую переведення на дві треті, але люди повинні бути опорою старости і підтримати, будемо так говорити, у всіх справах, які проводяться в селі. Тому, де є дошкільні заклади, але не працюючі, якщо немає активної підтримки, підходьте в відділ освіти, у нас є рычаги впливу, або ми переводимо, або робимо якісь інші дії.
Медики повідомили, що кількість ковідних хворих поступово збільшується, на амбулаторному лікуванні їх п'ятнадцять, в стаціонарі одинадцять. Поліція доповідала про свою роботу за тиждень, а начальник дорожньої служби Костянтин Хамаздір про ремонтні роботи на дорогах Кагарличчини. Доповідали про свою роботу також керівники служб і підприємств. А потім, після засідання штабу, відбулася нарада очільника громади із старостами сіл. двадцять сьомого серпня в Кагарлику відбувся благодійний концерт «Ти будеш жити, Україно». У ньому взяли участь художні колективи закладів культури міста Кагарлика, ансамбль пісні і танцю «Чорнобривець» із міста Миронівка. Концерт проходив на майданчику біля фонтану при вході в Кагарлицький парк. На видному місці були розміщені інформаційні стенди, де було вказано напрямок до укриттів на випадок повітряної тривоги. Перед початком грав духовий оркестр Кагарлицького міського будинку культури під керівництвом Ігоря Ільченко. На вході до парку відвідувачі могли придбати ляльки-мотанки, прикраси з природних матеріалів, вироби в національному стилі, вироби з бісеру тощо. Приваблювала відвідувачів виставка малюнків учнів Кагарлицької школи мистецтв, милували око вишивки із сіл громади. Власне, концерт складався із двох частин, тривав понад дві години, а вела дійство Олена Петленко. В першій частині своє мистецтво показали художні колективи Кагарлицького міського центру культури і дозвілля, Тріо «Заграва», ансамбль «Зорецвіт», народний самодіяльний ансамбль української пісні, хореографічні колективи «Барви» та «Дивограй», а також викладачі та вихованці Кагарлицької мистецької школи. Друга частина була відведена для гостей. Це ансамбль пісні і танцю «Чорнобривець», художній керівник, заслужений працівник культури України Людмила Голубенко. По завершенні концерту Кагарлицький міський голова Олександр Панюта та його заступник Валентина Циганок подякували як художнім колективам, так взагалі й глядачам за їхню небайдужість та прагнення допомогти нашим воїнам. Олександр Панюта на знак вдячності презентував учасникам «Чорнобривця» кошик квітів Він зазначив, що всі зібрані кошти, а їх одинадцять тисяч гривень, будуть спрямовані на потреби наших захисників вітчизни. У неділю двадцять восьмого серпня, в день Успіння Пресвятої Богородиці в Першу Пречисту, віряни села Слободи прийшли в місцевий храм Якима і Анни не тільки на богослужіння, а ще й для того, щоб відправити з волонтерами благодійну допомогу на фронт для наших захисників. Про це розповідає настоятель храму прото-ієрей Кагарлицького благочиння Православної церкви України Сергій Артеменко.
Наші люди знайшли таку можливість кожний відірвати в цей час, навіть важкий, від своєї сім'ї, хто картоплину, хто цибулину, хто яке печиво, консервацію принесли, принесли до храму. Ну, ми перенесли поки що все в дзвіницю, тому що, звісно, не могли у храмі ніякі комашки розповсюджувати тут.
Mm.
І ось приїхали волонтери, забрали. Будемо надіятися, що якомога швидше доїде до наших захисників вітчизни це все.
Надіємося, що це не, не остання.
Надіємо, що да, люди у нас дуже добрі. Я, чесно кажучи, не очікував такого, навіть такої, як такого заклику ніякого не було. Це просто бажання самих людей наших, самих наших жителів нашого села.